другого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Єлизавета Друга стала королевою. Їй було лише двадцять сім. Вестмінстерське аббатство наповнилося золотом, релігією, пафосом і ритуалами. Сама Єлизавета Друга говорила, що саме того дня вона по-справжньому усвідомила, що стала монархом не лише за титулом, а й за покликанням. Це була перша коронація британського монарха, яку транслювали по телебаченню. Справжній прорив для тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Понад двадцять сім мільйонів британців побачили урочисту мить просто з дивана. Ще одинадцять мільйонів слухали по радіо. У світі ж аудиторія сягнула понад двохсот п'ятдесяти мільйонів. У багатьох британських домівках саме завдяки цій події з'явився перший телевізор. Коронація Єлизавети Другої – це не лише історія про владу, а й про деталі, що вражають. У церемонії взяли участь вісім тисяч гостей. Єлизавета була в білій сукні з вишитими емблемами країн співдружності, а корона була прикрашена дорогоцінним камінням. Після церемонії королева рушила вулицями Лондона в золотій кареті. Все мало ідеальний вигляд, але за лаштунками курйози. В аббатстві було так холодно, що одна придворна просто знепритомніла. Карета, хоч і розкішна, була незручною. Згодом королева жартувала, що це була ніби поїздка в шторм. А ще протягом довжелезної церемонії багато хто ледь не заснув. Та Єлизавета Друга витримала. Вже тоді стало зрозуміло, що вона буде символом стабільності на десятиліття.